Доброго дня. Кур'єр приніс посилку. Зараз отримаю посилку вам. Це мені прийшла до тих квітів посилка, що я вже показувала. І покажу вам, що там прийшло. Зараз отримаю. Це йду, спускаюся східцями без ліфта. Так, що там кур'єра ще не видно. Ще не видно кур'єра. Зараз зайде кур'єр. Поки ось ви бачите, колясочки стоять. О, он під'їхала машина, бачите, зараз кур'єр занесе мені посилку. Отримаю. Несе. Зараз занесе в готель мені посилку. І будемо з вами дивитися, що мені до тих квітів на день народження ще принесуть. О, заходить кур'єр. День добрий. Так, так. Дякую bardzo. Дякую. Так, йдемо назад. Посилка отримана. Зараз будемо з вами її розпаковувати. Сюрприз, про який я не знаю. <clears throat> Побачимо, що до квітів іще є квіти, то найкращий подарунок, бо я настільки люблю квіти. Дуже-дуже. Але зараз будемо дивитися ще. Я й не очікувала, що ще щось буде. Ой, візьму зручніше і пішла. Це коридор. У нас мікрохвильовка. Хто хоче, гріє собі їсти. Сонечко, бачите, яке яскраве сьогодні. От ключ не взяла, буду стукати.
Не взяла ключ. Забулась. Ключ не взяла.
О, що там у нас з Китайської Народної Республіки прислали?
Зараз будемо дивитися, що тут нам іще за подаруночки. Чоловіка прийшлося з ліжка підняти. Так, ось щось прибуло. Я якраз каву пила і мені до кави. А давай допоможи мені поставити телефон. А, це ж треба було камеру. Ну, я повернути камеру треба якось. Зараз. Ну, то нехай буде так. Тримай.
Давай я буду тримати, а ти давай розпаковуй.
Так, а я... Ну, можливо, я буду тримати, а ти розпакуєш?
Можна і так, можна і так.
О, да? Давай так. Від кого посилка, то і розпаковує. Давай. Показуй, що тут вона. Все. Ну.
Так, дивимося.
І показуй мені.
Вся не порвана.
<clears throat> Мені цікаво. Трішечки запізнилася на пару днів пшесилка. А що тут порване чи що то тут збоку?
Ні, це просто.
Ні? Ні? Так, розпаковується посилка, яка прийшла для мене. Цікаво, що ще за подаруночки? Найкращий подаруночок – це перемога України, але ну так, життя воно є. О, що це таке червоненьке?
Так.
Цікаво. Ой, що тут таке? Ану, ану показуй.
Так, ось такий кульочок.
Що це таке? О, ти знаєш, що я люблю червоне.
Розстібається.
Що це ти придумав?
І достаємо сюди подарунок
Ой, ну, показуй.
для коханої.
<laughs> Знаєш, що я люблю червоне.
О, така,
А ну, ззаду покажи мені, яку ти придумав. Що ти вибрав?
от така курточка есть.
Ух ти! А що то біленьке таке там всередині? Те що біле всередині там чи що?
Сейчас розстегнем, подивимося.
Ану.
Капюшон такий.
Ану.
І тут такий мех.
О, це якесь таке міх, міховка, да, тепленька. Ну, вона така, о, Просто супер! <laughs> Ну, я потім буду міряти, бо я бачу, що там ще щось лежить, там ще щось є.
Так.
Ой, ну мені дуже подобається, ну що сказати. Дуже-дуже-дуже-дуже класний подарунок.
Так.
Це ти мені такий весняний подарунок уже зробив.
Дальше що у нас тут?
А що це таке? Що ти ще замовив?
Сейчас. Сейчас будемо дивитися. О! А це у нас ножниці кухонні називаються.
Це для чого таке? А, це щоб мені легко було м'ясо різати, мабуть, да?
М'ясо різати, пиво відкривати ще є.
Та ти що, я ж пива не п'ю.
Ну,
Ну, як в гості хто приїде.
оріхи ось тут давить можеш.
Оріхи, да, ану покажи. Ага.
От сюди ложиш оріх і давиш. Отак.
Ага. Нічого не цікаво, як воно буде горіхи давити. Ну, також потрібна <laughs> річ. Ну, чоловік, він так, господарює, скажімо, для того, щоб жінка бачить, як м'ясо нарізає, вирішив ще ножниці, бо тут же в нас в готелі таких ножниців не було.
Так.
Але, а це що таке?
Зараз подивимося, що таке. Тут у нас шапка.
А, це ти мені шапочку вибрав до курточки. А це вже тепер. Вона тоненька, да, якась?
Да, це шапка літньо-осіння.
А як ти вгадав? Оце що отакі кольори ще, що як мені подобається. Цікаво. Ну, у мене такої немає просто.
Буде.
Просто супер. Так, дякую. А там ще щось є.
Так.
Ну, ножниці, можна сказати, для нас двох.
О.
О, це тому, що біла тут підкладка в куртці, то ти мені...
А це, а це до, до куртки тобі, щоб бігати було хорошо і щоб ноги не боліли.
А ну, дай подивлюся.
От такі кросовочки.
Дай подивлюся, подивлюся. Супер, супер. Ой, яка ти розумничка в мене. То в чоловіка таланти просто є. Вибирати мені подарунки. Так, я розумію, оце до білої куртки, де тут біле на куртці, ти вирішив і отакі кросівки ще, так?
Так, далі йдемо.
Класно. І ще щось. Я бачу, що там ще щось є.
Так.
Ой, а це що?
Розпакуємо, будемо бачити.
Що це таке? Ще одна шапочка. А ну-ка.
Так.
А тут у нас
Ти мене спортивною взагалі зроби, рішив зробити.
летние штаны.
А ну, збоку отак, мені цікаво, що це таке. А ну, набік давай отак. Хочу збоку. Ага. Знаєш, що мені останнім часом подобається. А з тої сторони також такі букви, чи ні?
Ні, немає.
Ні. Ага. Це ти говорив, щоб я спортом уже займалась весною, вирішив мене ще й спортивною трішки зробити.
Да. Це написано Кунмінбіни.
Ну, хто би... Да, хто про мене би так подумав? Нічого собі, <laughs> я не очікувала даже, що ти і також біле, як і кросівки з білим.
Так. Достаємо далі щось.
А далі що?
Так.
Угу, щось теж з червоненьким бачу.
Вместо того, щоб відкрити, я його закрив.
А ну. <clears throat> Ух ти, це що таке, теж ще не можу зрозуміти. Що це таке?
Це літнє платье.
О, ти мене до літа готуєш уже. Я поки що по кімнаті в ньому буду бігати, бо на вулиці поки ще холодно, супер. Класно, таке красиве. Дуже гарненьке, мені ж подобається таке. Класно. Клас, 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 клас. Ой, супер. Ти мене червоненькою з буковками, червоненько-біленькою робиш. І ще щось є?
Ось то ще є.
А ну-ка, що тобі сподобалося ще, що ти мені вибрав?
Так що
Ти мене дивуєш, знаєш, як я люблю такі горохи. О, аж це, я також думаю, якесь плаття. Да, також плаття. Ой, яка ти розумничка, слухай. Бо я з дому такого і не брала. О, великі горохи, так як я люблю. Супер! <laughs>
длинне таке.
Та класно. Класно, ну, то міді, а це Максі.
Воно, мабуть, на те буде длинновате, бо воно на мене, мабуть, буде.
<laughs> Да.
<laughs> Може, й не вгадав.
Ну, нехай буде довге. І що я також люблю довгі речі носити. Чого це ти не вгадав?
Не, не вгадав.
Нормально ти все вгадав. Ти що таку красу мені вибрав?
Так, о, і ще є, і все.
Не. І ще? О, а що там нескінченна, немає дна в ній?
Там є одно є. Так, а що ж?
А що там ще щось є? Чи...
Забув, що тут.
А ну.
Виписував.
Забула, що це в...
А, окуляри.
А, я зрозуміла. Це я купила собі трішечки, вони мені щось заважають на очах, то ти вирішив. А ну покажи, які ти взяв хоч. Ну, ну. Які ти вирішив мені. Я так розумію, ти під оцей одяг підбирав і окуляри під плаття в гороху. А ну.
Вот така оправа красива. Так.
О,
Плюс два.
плюс два. Сподіваюся, ці мені підійдуть, так? А ну-ка. <laughs> А ну.
Даже і мені підходять.
Даже і тобі, так?
Ну да, нормально.
Нормально видно, да? Ну добре, як мені не підійде, то тобі позичати буду. Ні, я думаю, що ці мені підійдуть, бо ті щось на мене, ну, як п'яна в них хожу, в цих, сподіваюсь, буде все добре.
То в мене ж є окуляри.
Я розумію.
Красиво оправа.
Там щось іще є чи ні?
Ні, все вже.
Красиво. А ну дай я гляну, покажи, яка вона зсередини. Угу. Ні, нормально, молодець. Молодець. Угу. Мені подобається. Мені подобається все. Дай я поцьомаю.
Так, тепер поміряй куртку.
Все. Дякую, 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 дякую.
Я хочу подивитися, як куртка.
Поміряти? Ти хочеш, щоб я все поміряла?
Так. Ні, не все, но куртку поміряй.
Це ти мені куртку, мабуть, під оцю машину, бо ти її дуже любиш.
Ну да, почти що підходить цветом.
Це ж треба ще й з розміром угадати. О, і розмір угадав. Супер. А я буду отак білі, білі кросівки, то буду отак трішки закатувати ще рукавчик.
Можеш і кросівки поміряти.
Ні, я ну кросівки вже міряти не буду. Достатньо мені курточки. Супер, така весняна. Курточка, бо я з дому, у мене тільки одна курточка. А ти молодець, да, в кишенях нічого немає.
Ні, доларів і юані не положили китайці.
Молодець. Ні. Все, моя куртка, спасибі. Я тобі дуже-дуже вдячна. Я дуже вдячна, але я не очікувала, так як оце ці квіти е, принес, приходить кур'єр, чи в двері хтось стукає. Думаю, це ще хто стукає. Відкриваю двері, а там кур'єр приносить квіти. Так, потім стук-стук у двері, знову квіти. То класно, коли є квіти. Дякую тобі за каву. Ти мені смачну каву, як завжди, робиш.
На здоров'я.
Справжні моменти життя, і вони є цікавими.
Безумовно.
Пока!
Безумовно.
Всім пока. До наступних зустрічей. Отакі вони моменти. Отакі вони гарні моменти. Я дякую тобі, життя, за справжні моменти гарні. Всім бажаю щастя. Ми бажаємо, не я бажаю, а ми бажаємо. Всього доброго.